Гарненько ручки покладіть, діти. Так. І починаємо наше свято. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Гарна нічка новорічна, найчудовіша в зимі, новорічна чарівничка, поміркуйте но самі. Ця чаклунка новорічна скрізь запалює свічки, під ялинку подарунки нам кладе під подушки. О дванадцятій годині стрілка повернеться скік, і ми всі в одну хвилину підростем на цілий рік. Молодці! Так.
Мої.
Мої сміливі.
Мої сміливі мушкетери, за мене природи, хоч лист і гірлянду привезіть.
Матвійчик, вставай на коліна.
Матвійчик, підходь.
Вставай на коліна. Так. Бери лист.
Вам щиро, да.
Вставай. І голосно.
А ще я буду ми служить у тобі їхати чужмить.
Поклонились королеві всі мушкетери. Молодці. Королева йде до замку.
Ага. Ой, він у шляпі танцювати.
Так случилось. Или это нрав у нас таков?
Руки, хлопці.
Зачем троим, скажи на милость, такое множество врагов?
Андрюша, дивіться на
Но на судьбу не стоит дуться, там у других вдали бог весть, а здесь у нас враги найдутся. Была бы честь, была бы честь.
Не вешать нос, гардемарины, дурна ли жизнь и хороша.
Разом.
Единый парус и душа. Единый парус и душа.
Шляпу сняли, раз.
Судьба и Родина едины.
Шляпу снимаем. Молодца, пішли по колу. Гарно.
Дела
По кружечку, гарно, гарно.
Я влюблен, так русский нас за счастье не будет.
Ні, доганяй, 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 доганяй.
А голова? Но шпаги свисток и борода течет, и тьмы нестройной тишина за долгий взгляд короткой встречи.
Ноги піднімаємо гарно.
Ах, это право не цена.
Повернулись.
Не вешать нос,
Їдемо на лошадки.
гардемарины,
Їдь, їдь, гарно.
На лошадки їдемо.
дурна ли жизнь и хороша.
Тимурчик, повертайся, повертайся.
Зняли шляпу. Положили отак шляпу до себе, Матвій. Вокруг себя. Шляпу. Підняли. Маршируємо. Пішли по кружечку. Тьома, посередині. Вперед, назад і вперед. Стоп, повернулись до мами, до гостей. Ярослав. Руку. Молодці.
Матвій, шляпу на голову візьми. Шляпу вділи. Став, Маша.
Каву.
Так, беріть каву. Наливай, Машенька, каву, наливай. Пийте каву. Все, тихо. Маша, говори.
Гріблі, краблі, барабум, наведу на вас я сум. Каву чорну допивайте і скоріше засипайте. Снігу все припорошу, я сніжину запрошу.
Так, а оскільки зима.
Чую, чую, кличуть діти, кличуть і дорослі мене. Всі чекали ви на свято?
Да.
Ну, малята, ну я вас не впізнаю, які ви всі дорослі стали.
Підросли за цілий рік, правда, діти?
Да.
Були зовсім маленькі, а тепер і мушкетери, і принцеси. Ну зовсім, зовсім ви дорослі стали.
І мороз.
Я вітаю вас усіх, і дорослих, і малих. Я вітаю з Новим роком і бажаю вам усім щастя і здоров'я в кожен дім.
Давай.
Дякуємо.
Голосно дякуємо.
Дідусь, у нас ялинка не горить.
Не горить, а світиться. Не світиться ялинка.
Давайте, приготуйте ручки. Праву ручку. Вона чарівна. Три рази. Один, два, три. Ялиночка, світи!
Ага.
Ні, чаклування ні.
Не світить.
Якщо в залі є.
Батьки.
Зараз ми
Приготуйте праву ручку.
всі приготуємо.
Всі разом. Один, два, три.
Один.
Ялиночка!
За вікном лунають кроки, білий сніг кружляв в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять. Коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят.
Це новий рік, це новий рік, це новий рік у кожну хату снігом щастя намете.
Сніг постукає в двері, друзі, жарти веселі.
Це новий рік, це новий рік, це новий рік у подарунок до серця, серце приведе.
Засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Це новий
Чарівник, чарівник, кажіть.
Чарівних цукерок. А батьки хочуть?
Да, я не хочу конфеты. И я хочу.
В новому році, щоб ви всі були здорові, щоб всього було достатку, щоб було здоров'я у вас і у ваших діток. Я бажаю вам усім, і дорослим, і малим, здоров'я в кожен дім. З Новим роком, дітки!
З Новим роком!
З Новим роком!